Я не знаю, звідки в нас цей ведмедик з'явився, просто після якихось зйомок вона його притягла додому і каже, він недостатньо гарний, і домалювала йому тут брови. <laughs>
Азіз Умеров показує улюблену іграшку сестри в її квартирі у Києві. Саму ж Леніє він не бачив вже рік.
Це альпа.
У ніч на четверте грудня дві тисячі двадцять другого, коли вона їхала до окупованого Криму навідати онкохворого батька, на грузинсько-російському кордоні її затримали російські силовики.
При перетині кордону вона була єдиною людиною в автобусі, в якої не було російського паспорту. Вона його не отримувала з дві тисячі чотирнадцятого року, це була її принципова позиція. В зв'язку з тим, що вона в паспорті було зазначено, що вона народилася в Криму, а в дві тисячі чотирнадцятому році під час анексії паспорт не отримала, тобто вже працівники їхніх правоохоронних органів та спеціальних служб почали більш прискіпливо до неї, до неї ставитися та перевіряти.
Азіз каже, тоді, після довгих годин опитування та перевірок телефона і ноутбука, посеред ночі працівники Еф Ес Бе начебто відпустили Леніє під зобов'язання переночувати в готелі і вранці з'явитися на допит. Та дорогою до готелю таксі зупинила російська поліція з аргументами, що іноземцям без спеціального дозволу там перебувати заборонено. Дівчину помістили до центру тимчасового утримання нелегалів у Владикавказі. А о четвертій ранку російський суд визнав її винною у порушенні перетину державного кордону та оштрафував на дві тисячі рублів.
З цього почалася так звана адміністративна карусель, що полягає в постійному систематичному утриманні особи під адміністративним арештом, тобто кожні п'ятнадцять діб він продовжувався. Другі п'ятнадцять діб їй закидали, що вона невчасно повернула телефон після дзвінка, з батьк... після розмови з батьками. Тобто ще їй дали п'ятнадцять діб за це. І два наступних рази їй закидали, що вона відмовлялася виходити з конвойної машини під час етапування між Бесланом та Владикавказом. Весь цей час вона знаходилася на території Кавказьких республік, тобто її там перевозили з одного ізолятора в інший.
За словами Азіза, після затримання Леніє батьки з Криму вирушили до Владикавказа. Два місяці винаймали житло, аби бачитися з донькою між продовженнями адміністративного арешту. Та одного разу, коли прийшли до СІЗО, дізналися, що Леніє вже там немає.
Сказали, що це вищестоящий орган і він перед нами не звітує. Тоді наступного дня вже в засобах масової інформації поширилася інформація, що Леніє перебуває у Москві. В, у засобах масової інформації був відеоролик, там, де її проводять з літака, тобто для неї одної був виділений спеціальний борт, яким її туди етапували, можна сказати. Тоді працівники Еф Ес Бе їй Повідомили про підозру, тобто висунули обвинувачення з приводу шпигунства, і тоді суд обрав їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, який продовжується і по сьогоднішній день.
Леніє виїхала з Криму до брата в столицю ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді вона навчалася в десятому класі. Через відсутність російського паспорта вона не могла навіть отримати атестата. Школу закінчувала в Києві, далі вступила до вишу. Навчалася на хіміка-технолога, втім працювати пішла у сферу маркетингу.
Вона була S M M-менеджером відомого бренду українського одягу. Хочу розказати одну історію. Одного разу був показ літній, літньої колекції, здається, і мені посеред ночі телефонує Леніє, це десь пів на дванадцяту вже, я вже лягаю спати, вона мені телефонує і каже: брат, мені на завтра треба дуже багато соняхів. Ну, я приїжджаю до неї, ми їдемо разом десь в Київську область, в поле посеред ночі починаємо різати ті соняхи, набиваємо повну машину. Ми, до речі, приїхали в цю квартиру, і повний балкон, балкон був просто завалений цими соняхами, але наступного дня зйомка вдалася і все було чудово.
Своє двадцятип'ятиріччя чотирнадцятого березня Леніє Умерова зустріла в застінках СІЗО у Владикавказі. Азіз каже, саме того дня над нею проводили чергове засідання суду у сфабрикованій справі. Та навіть за ґрат дівчина намагається підтримувати родину.
Але вона намагається підтримувати нас і, і пише кумедне про такі страшні речі. На прогулянці, де їх, їм дають пройтися, приблизно десять метрів асфальтованої поверхні, зверху вкритою, вкритою решіткою. Вона там намагалася бігати, тобто каже, що відстань не дозволяє пробігтися нормально, але челночний біг в самий раз, тобто вона там зі сторони в сторону бігає, розминається.
Звинувачені росіянами у шпигунстві Леніє російський суд продовжив арешт до п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Та, за словами брата, сподівань, що після цього її відпустять, немає. Вісім місяців Леніє утримують в московському СІЗО Лефортово. У листопаді Азіз отримав від сестри листа. Каже, надходять рідко, бо вона їх пише принципово українською мовою, попри те, що тюремники рекомендували російською.
В своїх листах Леніє пише, що свобода та гідність не мають ціни.
Ці листи – єдиний зв'язок.
Це насправді дуже важкі слова, дуже правильні, але важкі, які зараз
Телефонувати дівчині заборонено. Анастасія Діденко, Андрій Хрустальов, Суспільне, Новини Крим.